Ми часто думаємо, що для змін у нашому житті потрібно щось кардинальне чи велике. З часом я зрозумів, що не обов'язково робити величезні кроки, щоб щось змінити. Достатньо додати декілька простих звичок у свій день, і він стане кращим. Сьогодні я поділюся з вами маленькими звичками, які змінюють настрій і наповнюють день сенсом. Починайте день зі склянки води та кількох глибоких вдихів. Кожен новий день – це новий шанс. Я завжди починаю ранок зі склянки чистої води. Це проста традиція, але вона ніби оновлює мене зсередини. І поки я п'ю цю воду, я роблю декілька глибоких вдихів. Це допомагає прокинутись не лише фізично, а й емоційно. Запишіть свої думки або плани на день. Інколи думки заплутуються в голові, і ми не знаємо, з чого почати через їх велику кількість. Я навчився виділяти п'ять хвилин зранку, щоб просто записати декілька пунктів. Що сьогодні важливо для мене, які основні речі я хочу зробити. Це наче план для душі, все стає більш зрозумілим і спокійним. Приділяйте кожного ранку пару хвилин на те, що приносить радість. Ми часто поспішаємо зранку, забуваючи про найважливіше – радість, яка може правильно побудувати наш день. Це може бути чашка кави, улюблена музика, кілька хвилин тиші, перегляд фотографій. Я знайшов свої п'ять хвилин для тепла, і мій кожний день стає світлішим. Один комплімент або добре слово комусь. Світ починає змінюватись, коли ви даруєте свою доброту. Іноді це простий комплімент чи підтримка в необхідний момент. Всього декілька слів, і ви бачите усмішку на обличчі іншої людини. Це дивно, але ви відчуваєте радість від того, що допомогли комусь відчути себе важливим. І це працює. Вечірній підсумок. Що вдалося зробити і за що я вдячний. Наприкінці дня я знаходжу декілька хвилин, щоб подумати, що сьогодні вдалося зробити корисного, за що я вдячний. Це ще одна проста традиція, але вона нагадує, що навіть у найважчий день є завжди щось світле та позитивне. Дякуючи за маленькі речі, ви починаєте бачити їх частіше. Якщо ви спробуєте хоч одну з цих звичок завтра, знайте, це вже перший крок до кращого дня. Поділіться в коментарях, що з цього ви хотіли б спробувати. Підписуйтеся, якщо хочете більше тепла, натхнення і простих кроків до щасливого життя. Крок за кроком ми змінюємо свої дні разом.